Нові гранти вже доступні кам'янчанам. Про це повідомляє Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради. Нагадаю, що до грантів можуть долучитися усі бажаючі повнолітні громадяни України. А серед нових пропозицій є також і ті, що спрямовані на студентів українських вишів. Далі інформація по кожному з доступних грантів від Департаменту економіки.
Перший з доступних грантів розрахований на усі громадські організації, які співпрацюють з ветеранами. Його впроваджує і фінансує Український ветеранський фонд. Долучитися можуть ті громадські організації, які мають статус юридичної особи та діяльність яких спрямована на захист прав і свобод, задоволення суспільних, економічних, соціальних, культурних та інших інтересів ветеранів та членів їхніх сімей. Сума гранту коливається у межах від п'ятисот тисяч до мільйону гривень. Останній день подачі заявок – сьоме листопада до вісімнадцятої години. Цікавий проєкт «Фудбудуємо майбутнє» пропонують крафтовим виробникам продуктів харчування, які постраждали від війни. Наприклад, власникам маленької сироварні, кондитерської чи іншим. Він розрахований на зареєстровані фуд-підприємства. Сума гранту – п'ятдесят тисяч гривень. Їх можуть отримати п'ять фуд-підприємств на розвиток справи. Ще десятьом підприємствам обіцяють індивідуальні менторські сесії від професіоналів. А усім без виключення учасникам безкоштовний доступ до курсу прикладних лекцій «Фудпросвіта». Останній день прийому заявок – п'ятнадцяте листопада. А от українським малим та середнім підприємствам та грінтеч-підприємствам, які продовжують працювати в умовах війни і потребують допомоги, пропонують конкурс у рамках проєкту «Український бізнес в дії». За умовами, учасники своєю роботою повинні сприяти збереженню та створенню нових робочих місць і збільшенню доходів в Україні, а грінтеч-підприємства надавати рішення у секторах відновлювальної енергетики, енергоефективності та ресурсоефективності. Сума гранту до п'ятдесяти тисяч євро, а строк подачі заявок до двадцятого листопада. Ну і врешті-решт, завдяки грантовим програмам можна і повчитися. У рамках стипендіальної програми «Завтра ю ей» фонда Віктора Пінчука шукають обдаровану молодь. Долучитися можуть студенти третього, шостого курсів провідних українських вишів. Крім цікавих занять та щомісячної стипендії, студенти можуть отримувати фінансову підтримку для реалізації проєктів і ініціатив, а також гранти для індивідуального розвитку та навчання. Заявки приймаються до тридцятого листопада. По кожному з проєктів можна більше дізнатися безпосередньо на сайтах організаторів, а посилання на них розміщені у повідомленні Департаменту економіки на сайті міської ради кам крапка гов крапка ю а.